Японія направить Україні нові фургони та малорозмірні безпілотні літальні апарати. Міністерво оборони Японії повідомило, що постачання відбудеться на основі запиту влади України. Оскільки Росія продовжує вторгнення в Україну та у відповідь на запит від уряду України ми надішлемо владі України нові цивільні автомобілі, фургони та малорозмірні БПЛА, наголошується у повідомленні відомства. Міністерство оборони та Сили самооборони Японії продовжать надавати максимально можливу допомогу Україні. При цьому в прес-релізі не уточнюється, скільки саме фургонів або безпілотників планується передати, а коли це буде реалізовано. У березні Японія направила Україні допомогу у вигляді нелетального спорядження, бронежилети, шоломи, теплий одяг, намети, камери, засоби гігієни, сухі пайки, генератори. У квітні повідомлялось, що Японія також надішле Україні комплекти спецодягу для ядерного, біологічного та хімічного захисту. Не забудьте поставити вподобайку. Дякую за перегляд.